Hola amigos, ¿cómo estamos hoy? Empezamos lección número 20. Друзі, в першу чергу хочу подякувати пані Римі за геніальну пропозицію. А саме йдеться про такі ситуації, коли ми опиняємося в країні, мову якої ми не знаємо або недостатньо знаємо, і маємо якось порозумітися з продавцем при купівлі, наприклад, продуктів харчування, в першу чергу продуктів харчування. Отже, сьогодні ми цим і займемося. Сьогодні ми навчимося купляти хліб і в першу чергу дізнаємося, як називається тара, наприклад, для купівлі хліба. Отже, друзі, перед тим, як іти в магазин, ми маємо визначитися, з якою тарою ми підемо туди. Таким чином починаємо з іменника bolso. Чоловічий рід. Bolso. Друзі, дамська сумочка, маленька або велика, іспанською буде bolso. Запам'ятайте, незалежно від розміру або моди, дамська сумочка у нас чоловічого роду bolso з закінченням на О. А от велика сумка, як то спортивна або господарча, має жіночий рід і закінчується на А – bolsa. Так само, як і біржа, фінансова біржа, теж буде іспанською bolsa, la bolsa. А наступні два слова – це те, що раніше в магазинах давали безкоштовно при покупках, а зараз це продається. Отже, bolsa de papel і bolsa de plástico. Ну, з plástico просто, а papel теж, мені здається, дуже схоже на українську. Papel, папір. Друзі, починаємо наші покупки. І першим у нас буде хліб. Ви вже знаєте, що іспанською це pan. А хлібний магазин або хлібний відділок в супермаркеті називається panadería. Сьогодні я вам розповім найбільш улюблений хліб в Іспанії для іспанців. Почнемо з великого батона. Називається він barra жіночого роду. Una barra або la barra. В магазині ви кажете una barra. Бувають різні, буває звичайна, буває una barra gallega, тобто галісійська, або буває una barra rústica, тобто селянська. Ще дуже популярним в Іспанії є чапата.
Також baguete. Багети – це як французький багет. І, друзі, те, що ми називаємо буханкою хліба, іспанською це називається hogaza, una hogaza. Так само, як і barra, і hogaza, я написала в скобках de pan, да? Це якби форма хлібу, да? Тобто barra і hogaza – це форма хлібу. Але ніхто в магазині не каже то, що я написала в скобках. Замовляють una barra або una hogaza. А перед тим, як ми перейдемо до практичного діалогу купівлі хлібу, давайте ми на хвилиночку зупинимось на словниковому запасі, необхідному нам для цього. Ви вже знаєте, як сказати що, qué. Por favor ми не вивчали, але, друзі, я впевнена, ви вже знаєте, як сказати іспанською, будь ласка, por favor. Cómo можна перекласти як як, який або яка, залежно від контексту. І в питанні завжди ставиться знак наголосу над першою О. Прикметник entero або entera – цілий або ціла. Cortado або cortada – це порізаний або порізана. Pagar – це платити. Друзі, pagar – це правильне дієслово на ar. Ми проходили, будемо ще вивчати нові дієслова. А pagar дієзмінюється як правильне дієслово, тобто yo pago, tú pagas, él paga, nosotros pagamos, vosotros pagáis, ellos pagan. Правильне дієслово. І два вислова. Pagar con tarjeta або pagar en efectivo. Зверніть увагу на підкреслені сполучники. Con, коли ми кажемо робити щось con і потім інший іменник, мається на увазі чим. Оце con, це у нас замінює відмінник в Іспанії, в іспанській мові. Тобто ми платимо чим? Карткою. Pagar con tarjeta. А коли ми кажемо pagar en efectivo, готівкою, да? Тобто тут ми відповідаємо на питання як. Тому у нас тут замість con ми пишемо pagar en efectivo. Запам'ятайте, pagar con tarjeta, pagar en efectivo.
А тепер давайте уявимо, що ми з вами зараз в хлібному магазині і хочемо купити буханку хліба. На екрані я відтворила реальний процес купівлі хліба, реальний діалог. Отже, я, друзі, буду читати іспанську частину, а ви повторюйте за мною і читайте переклад. Я буду читати повільненько, бо тут є слова, які ми ще не вивчали. Ви побачите переклад повної фрази, то з часом, коли ми вже будемо вивчати, вам буде легше запам'ятати, бо вже воно буде на слуху. Отже, починаємо. ¿Qué quiere? Una hogaza, por favor. ¿Cómo la quiere? Мається на увазі, коли так питають, бо в іспанському питанні, як бачите, там нема уточнення, чи цілу, чи порізати, але в реальному, в практичному житті мається на увазі саме так, як я вам написала в перекладі, в цьому контексті. Читаємо далі. ¿Cómo la quiere? Entera або cortada. En bolsa de papel o de plástico. En la de papel або plástico. ¿Cómo quiere pagar? Con tarjeta або en efectivo. Друзі, я намисно навела приклад саме з буханкою хліба, бо в хлібному магазині вам можуть її порізати. Одразу скажу, що не всіх. Тут в Іспанії є мережа, називається Панішоп. Там вам хліб поріжуть, навіть якщо це не буханка хліба, а, наприклад, бара. Хоча іспанці загалом бара вони ніколи не просять різати. Є інші магазини, і там не завжди вам ріжуть хліб, тобто залежить, да? Але давайте ми ще програємо, як би виглядав діалог, якщо ви захочете купити, наприклад, не буханку хліба, а батон. Отже, ¿qué quiere? Una barra, або un baguette, або una chapata, por favor. Друзі, в Іспанії є багато різновидностей бар, да, тобто є una barra gallega, є інші хлібці, які мають свої назви. Тобто я не буду зараз наводити всі, я вам привела найбільш поширені, найбільш те, що купляють іспанці і іноземці, як ми, наприклад.
Друзі, а тепер давайте розглянемо, з якої муки іспанці печуть хліб. Найбільш поширена це пшенична мука. Хліб такий називається pan de trigo. Схожа мука це спельтова, тобто pan de espelta. Він трошки дорожчий за звичайний pan de trigo. Корисний для здоров'я і теж дуже популярний в Іспанії pan integral. Він може бути різних форм також. Ще є pan de centeno. Друзі, зараз є. Коли я переїхала в Іспанію, багато з іспанців навіть не знали, що таке існує. Зараз його можна купити. Але він не такий чорний, як наш. У нас колись був український хліб або такий чорний кирпичик. В Іспанії вони домішують до житньої муки, домішують трошки пшеничної або спельтової муки. Він більш сірий. Наступний це pan de trigo sarraceno. Це гречаний хліб, друзі. Дуже смачний, до речі, ну, на мій смак. Ще маю сказати, що в Іспанії можна купити гречану крупу, вона називається trigo sarraceno. Вона теж відрізняється від нашої, бо вона не підсмажена, вона світліша і вона не підсмажена. Ну, тобто, як збирають, да, вона не оброблена. Кажуть, що так вона корисніша. А на мій смак наша смачніша. Але ви знаєте, що на смак важко знайти друзів. Друзі, ми з моїм другом Умасиком бажаємо вам, щоб ви вивчали іспанську мову. Повторюйте, питайте, коментуйте. Підтримайте, будь ласка, канал на PayPal в посиланні. Підписуйтесь і поширюйте, і ставте вподобайки.